Топ міфів, у які вірять всі, але насправді це не так. Перший міф – це краще взяти нову в кредит, ніж стару. Насправді, нова машина з салону вже за рік втрачає двадцять-тридцять відсотків від своєї ціни. Коли ви придбаєте БУ автомобіль, вона вже втратила свою амортизацію, і ви не переплачуєте за новизну. Другий міф – це дешево, обов'язково гниль. Насправді це не так. Ціна залежить не тільки від пробігу, комплектації, а ще й від ліквідності автомобіля. Тобто старі автомобілі ще можуть прослужити навіть довше, ніж новий з салону. Третій міф – пробіг завжди скручений. Так, таке буває, але є офіційні сервіси, перевірка по ВІН-коду. Тобто, якщо ми володіємо інформацією, що пробіг скручений, ми обов'язково вам цю інформацію надамо. Не треба вірити стереотипам. Четвертий міф. БУ авто – це завжди ризик. Ризик – це купити автомобіль з рук без перевірки. Наш автосалон намагається надавати завжди достовірну інформацію, та ми готові до будь-яких перевірок. Міф номер п'ять. Краще шукати тільки в Європі чи США. Насправді, часто в Україні є не гірші варіанти, вже розмитнені та перевірені. Шостий міф. Якщо перефарбована деталь, машина бита. Іноді фарбують автомобіль від сколів та подряпин. Треба дивитися на геометрію кузова. БУ авто – це не ризик, якщо знати, як правильно купувати. А ми знаємо. Тож міфи залишаємо осторонь, приходьте до нас у Trade-in Motors, ми допоможемо.